На засіданні присутні 9, правильно порахував?
9.
9 є чоловік, отже кворум є. Хто за те, щоб розпочати нашу роботу, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую, 10 чоловік. Присаджуйтесь, є місце.
Отам.
Значить, на засідання виконавчого комітету запрошені керівники житлово-комунального господарства, директор-бухгалтер, Ківерці водоканал, директор-бухгалтер. І я ще вам зараз представлю наших інспекторів по благоустрою. Ну, зараз підійде ще Сніжко Сергій Володимирович. Значить, дивіться, по порядку денному. Значить, у вас є на руках порядок денний. Значить, деякі поправки по порядку денному. Значить, дивіться, по питанню третьому. По питанню третьому, оскільки там ще не вийшов термін про доступ до публічної інформації, але ми хочемо це питання обговорити. Це про встановлення коригованого тарифу на послуги централізованого водовідведення та водопостачання. А потім вже, коли прийде термін, ми визначимося, де будемо розглядати, як будемо розглядати цей проект рішення, інформація буде надана. Далі, по питанню, воно буде надана інформація.
Тобто воно не буде розглядатися.
Далі, по питанню сьомому. Значить, є заява громадянина Ковча сьогодні зранку, по-моєму, да, Ярослава.
Ну, вони вчора відмовилися від розгляду заяви даної.
Вчора вечором вони відмовились від розгляду свого питання, це про дозволу на знесення житлового будинку.
Внесення.
І дивіться, будуть ще є питання по, нагадайте, будь ласка, по питанню 12-му.
Ширина.
Про зміну поштової адреси. Ми проект рішення підготували, але є Богданович. Ми тут обговоримо це питання по тій поштовій адресі, бо це, скажімо так, за межами міста, але в адміністративних межах міста Ківерці. Значить, дивіться, хочу наголосити, що ми в своїй діяльності, враховуючи попередні зауваження досить серйозні в нашу сторону, все-таки стараємося дотримувати закону про доступ до публічної інформації. Значить, після консультацій... Ні, підійдіть, я тільки представлю вас зараз. А, дивіться, шановні члени виконавчого комітету, щоб просто не тримати людей. Значить, у нас був оголошений конкурс на заміщення вакантних посад, значить, відбувся конкурс. У нас в місті Ківерці Людмила Володимирівна вже прийнята, Міщук Людмила Володимирівна вчорашнього дня. І Сергій Володимирович, по-моєму, з понеділка, да, якщо я не...
Чи завтра.
Чи завтрашнього дня, там по термінах треба подивитися. Значить, їхні функціональні обов'язки – це інспекція, інспектори по благоустрою, все, що з цим пов'язано. Житлово-комунальне господарство, приватний сектор, місця загального користування, заключення договорів на вивіз сміття, розроблення програм цільових міської ради. Ну, тобто вся робота, я вже зараз не буду перераховувати, є затверджені, але там ще будуть внесені в посадові інструкції. Значить, наголошую всім, їхнє місце роботи буде адмінприміщення житлово-комунального господарства По вулиці Комунальній. Там буде виділений кабінет, значить, там буде комп'ютер, там вони будуть здійснювати свою діяльність. Значить, Людмила Володимирівна, Сергій Володимирович.
Перепрошую, питання, це два інспектора, це буде по секторах Ківерці поділено чи?
Місто, ну я вам казав ще тоді на сесії, що місто у нас орієнтовно розділено залізницею на дві частини: південна, північна. От так воно і буде по залізниці, вони по площі більш-менш, скажімо так, вибачте, ну, пропорційні.
Ну, ну.
Все.
А хто де? Ми поки будемо разом.
Людмила Володимирівна, напевно, цю частину, або вони там разом, вони розберуться.
Поки будемо разом працювати.
Ну, ця справа для нас всіх нова.
Поки ще там багато дуже питань доопрацювань необхідно буде, бо
Да, справа нова, є багато питань до опрацювання і так далі, так що ми будемо
Не самі поїдемо.
дуже багато роботи, дуже.
працювати. Дякую.
В ОБЦ.
Значить, дивіться, згідно статті 15
Все добре.
До побачення.
оприлюднення інформації розпорядниками, згідно закону про доступ до публічної інформації, нормативно-правові акти, які приймаються Ківерцівською міською радою, чи то виконавчий комітет, чи то міська рада, підлягають оприлюдненню. Але так як ми виясняли по інших міських радах, в тому числі по Луцькій міській раді, в першу чергу оприлюдненню, так як вони роблять по виконкому, підлягають ті акти, що підлягають обговоренню. Ці, які стосуються внутрішніх якихось моментів, які стосуються фізичних осіб, які стосуються, що обговорення публічного не потребують, а стосуються безпосередньо громадян фізичних осіб, каже, ми, в принципі, не завжди дотримуємося цього закону і, в принципі, це не є публічна інформація. Ну, так, з їхнього роз'яснення. То я все-таки пропоную оці заяви,
Та й не скрита.
Та й не скрито, ну.
вона не є скрита, да, оскільки там терміну нема.
Так.
Я вам озвучив ситуацію, значить, що пункт 7 ми знімаємо з порядку денного, пункт 3 входить в порядок денний, але рішення приймати не будемо, тільки обговорення. По інших тих питаннях, які стосуються суспільної інформації, терміни витримані. І план роботи, згідно закону, це є внутрішньоорганізаційні розпорядчі документи, вони також можуть прийматися в робочому порядку без дотримання цього терміну. Це в кінці 15 питання.
Володимир Володимирович,
Будь ласка, які в кого питання?
є проект рішення від члена виконкому Медвідь Андрій
Угу. Про встановлення контейнерів для розділу збирання сміття. Угу.
про встановлення контейнерів для роздільного збирання сміття. Значить, там було пункт 2 пропущений, був 2.1.
Будь ласка.
Значить, в пункті 2 пункт 1 залишити в тому самій редакції, який був поданий, додаток 1 залишити в тій редакції, який поданий. Пункт 2 викласти в такій редакції.
Угу, угу.
Заступнику міського голови з фінансово-економічних питань Мартинюк спільно з начальником Ківерцівського МЖВ КЖКГ Крупником до 15 квітня провести публічний відбір з ліцензійних організацій Волинської області, які займаються збором та переробкою вторинної сировини, з відповідним розміщенням на офіційному сайті міста Ківерець відповідних матеріалів з цінових пропозицій по наданню таких послуг з метою виявлення підприємства, далі переможця, яке надасть економічно вигідні умови для Ківерцівського МГУЖКГ з прийому такої сировини.
Угу. Угу, угу. Угу.
Третій пункт – результати публічного відбору По результатах публічного відбору начальнику Ківерцівського МЖК заключити договір з переможцем.
Дякую.
І 3.1, відповідно, збирати своєчасне обслуговування.
Давайте, Андрій Васильович, ми дійдемо до цього проекту рішення, тоді дасте свої пропозиції.
Добре, я ще буду смолювати добавити.
Дякую. Значить, шановні члени виконавчого комітету, хто за те, щоб порядок денний з запропонованими змінами затвердити, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято.
Добрий день.
Так, найдіть, будь ласка, Петро Петрович.
Вибачте за запізнення.
А, там є місце? А, Микола Ілліч. Значить, Моравчук Микола Ілліч. Про затвердження норм утворення твердих побутових відходів для об'єктів невиробничої сфери міста Ківерці. Хто буде доповідати? Головний бухгалтер Ківерцівського виробничого управління житлово-комунального господарства Самійлова Раїса Петрівна. Будь ласка, інформація до 10 хвилин.